Нещодавно вийшов перший трейлер фільму «Капітан Америка. Чудесний новий світ» разом із кількома цікавими відкриттями, бойовими сценами і новими персонажами. Історія Капітана Америки чотири була очікуваною з моменту закінчення серіалу «Сокіл та Зимовий солдат» у дві тисячі двадцять першому році. Сем Вілсон нарешті став Капітаном Америкою, але Marvel Studios змусила глядачів терпляче чекати його першої сольної пригоди. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Обов'язково перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіші деталі першого трейлеру фільму «Капітан Америка. Чудесний новий світ». А тепер поїхали! Трейлер Капітана Америка чотири розповідає про те, що на нас чекає. Тон помітно відрізняється від більшості проєктів кіновсесвіту MARVEL, більш схожий на жанр шпигунського трилера «Капітан Америка два. Зимовий солдат», ніж на непорозуміння Тор чотири. Любов та грім. Треба визнати, цей тон є бажаним аспектом фільму. Крім того, різноманітні повороти та дивовижні моменти, показані в трейлері, обіцяють захоплюючу історію для Сема Вілсона, коли вона вийде в кінотеатри у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Одним з найбільших оновлень у Капітані Америці чотири стало повернення громовержця Тадеуса Росса. Однак, враховуючи смерть актора Херта, персонаж був перероблений, а Харрісон Форд зайняв його місце. Капітан Америка чотири стане дебютом Форда у кіновсесвіті MARVEL. Кумедно, що фільм дещо згадує про цей рекаст, адже в діалозі Сем зауважує, що Росс втратив вуса, визначальний атрибут персонажа Вільяма Херта. Після згадки про вуса Росс у виконанні Харрісона Форда розповідає деякі подробиці про свою сюжетну лінію в майбутньому фільмі. Тадеус Росс балотуватиметься на пост президента Сполучених Штатів, тому команда сказала прибрати ті кляті вуса. Президентська кампанія надає йому набагато тісніші стосунки з Семом Вілсоном, ніж він будь-коли мав із Стівом Роджерсом. Ще на початку виробництва Капітана Америка чотири стало ясно, що Сем і громовержець Росс матимуть антагоністичні стосунки у фільмі. Цього слід було очікувати, враховуючи, що Сем виступив на боці Стіва Роджерса у громадянській війні і пішов прямо проти наказів тодішнього держсекретаря Росса. Цікаво, що, схоже, Капітан Америка Чудесний новий світ розпочнеться з того, що Росс намагатиметься загладити проблему із Семом, оскільки балотується у президенти. У трейлері Росс згадує, що він хоче зробити Капітана Америку офіційною військовою посадою. Також показано, що Сем запитує Росса, що станеться, якщо вони знову не знайдуть спільної мови. Очевидно, що саме це і має відбутися у фільмі. Наприкінці серіалу «Сокіл і Зимовий солдат» Сем Вілсон отримав свій перший костюм Капітана Америки. Переважно білий суперкостюм, виготовлений у Ваканді, був кульмінацією серіалу, і багато хто розчарувався, дізнавшись, що Капітан Америка Чудесний новий світ знову змінить костюм. У трейлері представлено новий образ Сема.
Новий костюм набагато ближчий за дизайном до костюмів Капітана Америки Стіва Роджерса. Основний білий колір змінено синім. Пізніше в трейлері Капітана Америка чотири показано дію костюма Сема з крилами та новим льотним шоломом. Одним з яскравих моментів Сокола та Зимового солдата була сюжетна лінія Ісаї Бредлі, який мав неймовірно трагічну переконливу історію про колишнього суперсолдата під контролем Збройних сил Сполучених Штатів. Досвід Бредлі був невід'ємною частиною дослідження складних тем для Сема, який став темношкірим Капітаном Америкою в країні, яка, можливо, не зовсім його поважає. Це призвело до деяких емоційно вражаючих сцен у всьому серіалі. На щастя, трейлер Капітана Америка чотири підтверджує повернення Ісаї Бредлі в кіно Всесвіт MARVEL. Проте трейлер натякає, що в майбутньому шоу Бредлі буде виконувати зовсім іншу роль. В одній сцені Бредлі перериває подію, пов'язану з президентською кампанією Роса, і намагається застрелити його, перш ніж втекти. Чи хтось керував розумом Бредлі, чи той мав просто вендетту проти Роса, це ще належить з'ясувати. Але схоже, що він матиме антагоністичну присутність у Капітані Америці Чудесний новий світ. Там, де є новий Капітан Америка, має бути і новий Сокіл. У серіалі «Сокіл і Зимовий солдат» Хоакіна Торреса тізерили у ролі останнього, коли Сем надав йому свої крила Сокола. У Капітані Америці чотири Торрес офіційно бере на себе мантію Сокола та допомагає Капітану Америці Сема розслідувати події фільму. Торреса також можна побачити із Семом у кількох сценах. Його не тільки показують на подіях або шпигунських місіях, але й кінцівка трейлера показує Сокола в дії. Поки Сем летить крізь винищувачі та гелікоптери, можна побачити Хоакіна Торреса, який летить поруч із ним як новий Сокіл кіно Всесвіту MARVEL у своєму власному льотному костюмі. Поряд із громовержцем Росом Харрісона Форда у фільмі «Капітан Америка. Чудесний новий світ» з'явиться ще два нових актори. Однією з них є Шира Хаас, яка зіграє ізраїльську супергероїню, відому як Сабра у коміксах MARVEL. Хаас можна побачити в кількох моментах трейлера, де вона показана як шпигунка. Інший актор, якого можна помітити в трейлері, це Джанкарло Еспозіто. Участь Еспозіто у фільмі стала несподіванкою, оскільки його додали лише під час останніх перезйомок. Досі не зрозуміло, якого персонажа Еспозіто зіграє в фільмі, але в трейлері показано, як він бере різну зброю, коли він, здається, бореться проти Сема Вілсона. Один із найбільш захоплюючих моментів у трейлері відбувається під час протистояння між Росом і Семом. Перший каже другому, що він, можливо, Капітан Америка, але не Стів Роджерс. Сем відповідає: «Ти правий, я не він». Перш ніж трейлер показує повний костюм Капітана Америка в дії. Ця сцена захоплююча завдяки тематичним елементам у ній. У серіалі «Сокіл і Зимовий солдат» Сем намагається взяти на себе мантію Капітана Америки через спадщину Стіва. Сем постійно думав, чи зможе він перевершити перебування Стіва на посаді Капітана Америки, що призвело до того, що він вагався, чи треба взагалі брати цей щит.
Однак тепер, коли він це зробив, його сольний фільм, здається, прибере всі сумніви Сема, що він є Капітаном Америкою і він заслуговує ним бути, оскільки він відрізняється від Стіва Роджерса. Цікавим фактом є також те, що фільм, можливо, виправить сюжетну дірку, яка вже от три роки не розв'язана в кіновсесвіті MARVEL. Мова йде про Вічних. Можливо, найбільшою темою дискурсу після Вічних дві тисячі двадцять першого року було те, чому ніхто в кіновсесвіті MARVEL не згадував про Целестіала, який виступає з одного з океанів Землі. Його гігантське тіло, яке займає значну частину Індійського океану, було просто забуте. Але, як свідчить трейлер Капітана Америка чотири, це виправляється. У вище зазначених сценах Сема в дії в повному костюмі Капітана Америки показано, як герой летить через знайоме місце. Мармурове тіло Целестіала можна побачити, коли Сем летить битися проти своїх ворогів, доводячи, що майбутній фільм нарешті посилатиметься на Целестіалів з фільму Вічні. Чи матиме це якесь пряме відношення до історії Капітана Америки чотири чи ні, це ще належить з'ясувати, але цікаво спостерігати за такими відсилками. Незважаючи на те, що Стів Роджерс є суперсолдатом, Сем Вілсон виглядає не менш крутим у костюмі Кепа. Хоча послідовність польотів навколо Целестіала природно фантастична, інші кадри виглядають, мабуть, більш багатообіцяючими. Враховуючи, що Сем звичайна людина без певних надздібностей, будь-які дії можуть поставити його під смертельну небезпеку. Це підвищить емоційні ставки у фільмі, оскільки Сем вдається до небезпечних сценаріїв. З цих причин екшен Капітана Америки «Чудесний новий світ» виглядає дуже обнадійливо. Найцікавіше ми лишили на кінець. Червоний ХАЛК з'являється в кіно Всесвіті MARVEL. Коли було оголошено, що громовержець Рос повертається до Капітана Америки чотири разом із лідером, якого знову зіграє Тім Блейк Нельсон, поширеною теорією було те, що перший стане червоним Халком. У коміксах Рос стає червоною версією Халка після впливу гамма випромінювання, взятого від самого Брюса Беннера. У трейлері фільму Червоний ХАЛК дебютує дивовижно захоплююче. В кінці трейлера можна почути рев перед тим, як на екрані з'явиться червоний ХАЛК. Гігантська фігура з легкістю ловить щит Сема та кидає його на землю, обіцяючи серйозне протистояння між Семом та Червоним Халком. Як Сем подолає цього неймовірно могутнього ворога, ще належить побачити, але трейлер безсумнівно розпалює апетити до майбутніх битв. На цьому у нас поки що все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Нагадуємо підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А також напишіть у коментарях, чи чекаєте ви Капітана Америку чотири Чудесний новий світ. Це був канал AnayYoho. Побачимось!